В Олександрійському колегіумі вперше відбулась особиста першість з настільного тенісу. Ці змагання були присвячені дню визволення Олександрії від німецьких загарбників. Змагалися учні з 5 сільських та 7 міських загальноосвітніх навчальних закладів. Всього у змаганнях брало участь 34 юних спортсмена, 20 хлопців та 14 дівчат. Це були перші змагання, які покладуть початок створення клубу настільного тенісу.
Зараз працюють і обробляються документи на утвердження оздоровчо-спортивного клубу з настільного тенісу на базі Олександрійського колегіуму, який буде опорним пунктом в майбутньому для навчання, розвитку дітей настільного тенісу, пропаганди настільного тенісу як у місті, так і в районах.
Ідея створення клубу настільного тенісу існувала кілька років, але для втілення її в життя не вистачало коштів.
Ця ідея створення клубу вже протягом 3 років тривала. І протягом 3 років це все поступово робилося. Як бачите, я можу зрозуміти, що в наш не вельми вдалий вік ресурсів, які б виділялися державою на створення таких клубів, не вистачає. Тому треба було знайти спонсорів, знайти людей небайдужих до цього виду спорту. І ми починали з тих столів, які залишились від Радянського Союзу, ще дерев'яних. Починали звідти. Але тепер маємо кращі можливості і будемо, мабуть, краще представляти наше місто як в області, так і в Україні. Перспектива йде на те, щоб зарекомендувати себе і показати наше місто, тому що ми не стоїмо на місці, а прогресуємо, працюємо в цьому напрямку на розвиток дитячого спорту.
Ці змагання та створення клубу були б неможливими без фінансової підтримки спонсорів. Відтепер в спортивному залі Олександрійського колегіуму постійно будуть стояти 6 тенісних столів. Вони були придбані на кошти спортсменів клубу настільного тенісу та Олександрійської громадської організації «Центр підтримки спорту». Також ці небайдужі до спорту люди, окрім столів, подарували і спортивний інвентар для гри у теніс.
Членами клубу можуть бути всі бажаючі, в тому числі і батьки дітей, і спонсори, які в нас вже є.
Особиста першість з настільного тенісу тривала близько 3 годин, і серед учасників обох статей було визначено по 4 переможця. Серед юнаків призові місця розподілилися так. Перше місце – Сергій Білозер, друге місце – Андрій Пиріг, третє місце – Артем Запарій, четверте місце – Сергій Присяжний. Серед дівчат призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце – Тетяна Бабич, друге місце – Катерина Лещенко, третє місце – Анастасія Губа, четверте місце – Тетяна Гажала. Переможці були нагороджені дипломами та медалями, а також юнаки та дівчата, котрі посіли 2 призові місця, отримали заохочувальні призи від сервісного центра СКС.